Добрий день. Давайте ми перевіримо домашні задачі. У нас їх сьогодні дві. Перша задача дуже схожа на той варіант, який я спойлер робила на попередньому уроці. Дивіться, мідний дріт опором 8 Ом розрізали навпіл, а отримані шматки з'єднали паралельно. Який опір було отримано? Ну, тут ви могли розв'язувати задачу по-різному, але бажано все ж таки пояснювати, що ви робили. Або ви зробили рисунок, або ви, як я, робили загальний опис цього. Тобто нам дан опір міді, і нам потрібно знайти опір, який ми отримаємо, якщо навпіл розріжемо цю медь і поєднаємо ці шматки паралельно. Коли ми розрізали, ми отримали два резистора R1 і R2. Можемо так казати в загальному вигляді, але вони однакові по 4 Ома. Ну, можемо казати, що всі були R1 по 4 Ома. Але якщо ми будемо рахувати загальний опір при паралельному з'єднанні, якщо ми не говоримо, що вони однакові, то ми будемо використовувати ось таку формулу. Але якщо ви пам'ятаєте, що вони однакові, ви можете спростити цю формулу, і вона буде виглядати так само. Але ми бачимо, якщо ми R1 і помножимо на R1, а здесь буде 2 R1, то ми просто скоротимо. Але можливо було порахувати ось так або ось так, відповідь одна та сама, і це буде 2 Ом. Як ви робили в даному випадку? Або ви молодці і побачили, що це однакові резистори, вспомнили то, що ми робили з вами, коли властивості паралельного з'єднання розписували, або ви робили всі в загальному варіанті, що вони не зовсім однакові. Неважливо. Але отримали відповідь саме таку. Добре, наступна задача. Знов ми тільки що сьогодні з вами вивчили додатковий опір для вольтметра. І бачите, що тут у нас задача саме на це. Я розумію, ви знов хочете щось зробити так класно, щоб у вас було, тільки бачите, в мене тут печатка, зараз ми її виправимо. Отак. Ось. Ну, я швидко набираю, можу робити опечатки, але, бачите, я виправляюсь, ну, намагаюсь так робити. Ось, дивіться, у нас є вольтметр, до нього ми приєднали додатковий опір. І нас запитують, у скільки разів збільшилась ціна поділки приладу. Знов, ви можемо використовувати ту формулу, яку сьогодні ми отримали підсумкову, але я все ж таки раджу вам ще раз зробити ті кроки, які ми з вами робили безпосередньо на уроці сьогодні. Це дуже корисно, тому що якщо ви це проробили декілька разів, то ви це більш-менш запам'ятаєте. Більш того, я ще раз нагадую, ці формули, які ми вивчаємо, так, вони у вас в пам'яті будуть триматися деякий час, поки ми вивчаємо цю тему. Але потім вони забудуться. А алгоритм роботи і всі властивості паралельного і послідовного з'єднання, вони з вами залишаться. Ну, якщо ви захочете потім їх забути, це буде дуже складно зробити. От повірте мені, ви будете це пам'ятати. Довго будете пам'ятати. Ну, така тема, ну що поробиш? Таке буває. Добре, давайте будемо дивитися на розв'язання. Тобто нам далі, ну, вибачте, я не писала систему інтернаціональну, в мене дещо було набрано, тому я скористалась своїми записами. Опір вольтметра 15 кОм, це 15 тисяч Ом, а опір додаткового резистора 45 кОм, це 45 тисяч Ом. Я сподіваюся, що ви зробили окрему колоночку, систему інтернаціональну, де писали сюди. Знайти нам потрібно, во скільки разів збільшилась ціна поділки вольтметра. І знов ми починаємо з того, що обов'язково рисуємо схему підключення додаткового опору. Давайте я ще раз нагадаю, як це виглядає. Ми вже розуміємо, що якщо ми хочемо збільшити межі вимірювання амперметра, то це одна схема. Якщо ми хочемо збільшити межі вимірювання вольтметра, то це зовсім інша схема. Тому це дуже корисно, якщо ви це проробили декілька разів ще при розв'язуванні задач. І так, у нас є схема, є резистор, є джерело струму. І у нас є вольтметр, який ми хочемо виміряти, але у нас проблема. Напруга на цьому резисторі, наприклад, там якась є, а вольтметр вимірює набагато меншу напругу. Він не може виміряти ту напругу, яка на цьому резисторі. І що нам з цим робити? А ось що, ми сьогодні на уроці це вже робили, ми розуміємо. Ми послідовно до вольтметра приєднаємо ще якийсь резистор. Причому, якщо ми до амперметра приєднали щось маленьке-маленьке за опором, то зараз ми хочемо велике за опором, щоб воно на себе забрало велику напругу на цьому участку. Тому що ми розуміємо, що якщо у нас послідовно з'єднаний вольтметр і резистор, то напруга буде між ними розподілятися. І чим більше опір цього резистора додаткового, тим більша напруга на ньому буде. І тим менше напруга буде на вольтметрі, тому ми можемо тоді використовувати вольтметр для вимірювання. Його шкали буде достатньо. Це дуже круто, і це находка, яку ми з вами будемо використовувати. Ну, розуміємо, що загальна напруга, вона дорівнює напруги на вольтметрі плюс напруга ось цього додаткового опору. І ці два прилада у нас з'єднані послідовно. А якщо це так, то це означає, що відношення напруг, воно пропорційно відношенню опорів. Ну, сподіваюся, що ви пам'ятаєте, як у нас були властивості послідовного з'єднання. Але сьогодні на уроці ми з вами це повторювали.
І якщо це так, то ми можемо, не то, що ми як повторювали, а якщо вони з'єднані послідовно, то ми можемо записати, що напруга на додатковому резисторі так відноситься до напруги на вольтметрі, як відносяться опори додаткового резистора і вольтметра. І це у нас знов, так, пам'ятаємо, не просто 3. Так, це 3, але краще писати 3 до 1, тому що в цьому випадку ми можемо казати, що напруга ділиться на 4 частини, щоб ми не потеряли ось цю одиничку. А то це дуже часта помилка, ну дуже. Ось тому у нас напруга ділиться на 4 частини, і ми розуміємо з вами, що одна частина при цьому буде приходитися на вольтметр, а три частини будуть приходитися на додатковий опір. Я сподіваюся, що ви це записали, і я можу сюди перейти і вже це написати вам на новому слайді. І отже, ціна поділки приладу, вона збільшується в 4 рази. Але ще раз нагадую, що у нас є можливість розв'язати цю задачу іншим способом. Якщо ми це робимо, то ми можемо з вами, як казати, у нас є та ж сама схема, обов'язково ми її робимо, але ми пам'ятаємо, що є додатковий опір, який ми можемо порахувати по формулі, як опір вольтметра умножить на n-1, де n – це у нас кількість разів, во скільки раз ми збільшимо ціну поділки вольтметра. І тоді ми можемо звідси знайти формулу для ось цього n. А після цього ми можемо просто обчислити. Причому зрозуміло, що якби ми перевели в кілооми в оми, то нормально. Якби ми не переводили, все одно там кілооми у нас скоротились би, ми отримали би ті ж самі 4. Тобто ми можемо записати відповідь, що ціна поділки вольтметра, вона збільшилася в 4 рази. Ось така задача. Ще раз нагадую, що в даній темі, якщо ви розв'язали задачу першим або другим способом, це не важливо. Обидва способи, вони мають право на существування, як на існування. Але бажано, щоб ви прорабатывали ось ці підходи, які ми робимо, тому що у вас от буквально вот-вот будуть самостійні роботи, і вам потрібно буде ці формули використовувати. Не саме ці для додаткового опору або для шунта. Ні, ці формули вони не так часто використовуються. Так, в якихось роботах я не буду вам зустрічатися або в тестах якихось, але це не часто. А от закономірності послідовного, властивості послідовного і паралельного з'єднань, вони будуть у вас зазвичай використовуватися, і це набагато важливіше. Ну добре, давайте я на цьому завершу. Ми можемо відпочивати. Ну, задачі зараз, бачите, у нас які цікаві становляться.